Так, отже, значить, практична робота по візуалізації рядів і трендів даних. Необхідно буде створити на першому аркуші три типи діаграм: стовпчасту, стовпчасту з накопичуванням і нормовану стовпчасту з накопиченням. А на другому аркуші створити діаграму точкову і побудувати лінію тренду, яка буде надавати нам інформацію, яка прогнозована буде середня заробітна плата в жовтні, в листопаді. Ну, скажімо так, дані на даний момент тільки за вересень, а в жовтень-листопад ми можемо за допомогою лінії тренду приблизно проаналізувати, яка буде. Для того, щоб ви змогли працювати більш ефективно, я вам зараз в чат надішлю посилання на шаблон і розкажу, як можна з нього зробити копію, щоб ви зараз паралельно зі мною змогли виконувати цю роботу. Хоча б почали виконувати. Переходьте за цим посиланням, яке надіслане в чат. Поки ви переходите, покажу приклад. Приклад, зараз хвилинку. Угу. Продовжимо. Так, отже, що необхідно зробити? Ось зараз демонструю приклад. Приклад того, що повинно бути на першому аркуші. Для того, щоб ви могли паралельно зі мною працювати, коли ви відкрили шаблон, треба зробити копію через файл, копіювати. Змінюєте назву замість шаблона своє прізвище, тому що ви цю роботу будете здавати, і щоб вже вона мала правильну назву. Так, і натискаємо «Копіювати». І у вас створюється документ, в якому вже ви можете вносити значення, зміни, ось як у мене на прикладі. Так, повертаємось. Для того, щоб побудувати діаграми, <clears throat> ось бачимо, потрібно такі три види. Необхідно, ну, давайте зі стовпчастої почнемо. Необхідно на початку виділити діапазон значень, які будуть представлені на діаграмі. А варто вибирати з назвами стовпчиків і рядочків. Ну, тобто не просто тільки значення прибутків фірми, а і номер фірми і номер квартала. Далі переходимо в меню «Вставити» і обираємо діаграму. За замовчуванням вставляється діаграма стовпчаста. Нас наразі це влаштовує. Тип діаграми змінюється за допомогою ось налаштувань, які знаходяться праворуч, коли ви працюєте з діаграмою. Це нам знадобиться на наступній діаграмі. Зараз <clears throat> нам достатньо правильно обраної стовпчастої діаграми. Що можна тут ще зробити в редакторі діаграм? На вкладці «Налаштування» можна, ну, змінити діапазон даних, але наразі ми правильно їх вибрали на початку і тут нічого не треба робити. Переходимо на вкладку «Оформлення». В вкладці «Оформлення» є різні підрозділи. Обираємо поки що перший стиль діаграми. Тут можна змінити фон діаграми, тобто колір фона, колір рамки, шрифти. Але в першу чергу, як на мене, дуже зручно зробити її 3D. Додається такий об'єм і набагато краще сприймається. Угу. Далі перейдемо на наступний підзаголовочок, це заголовки діаграм і осей. Ми побачили, що у нас тут автоматично електронна таблиця створила такий заголовок по номерам кварталів. Але у нас все ж таки діаграма називається «Прибуток фірми в 1000 гривень», тому копіюємо або просто потім вручну можна набрати. Знову заходимо в «Редагувати діаграму» по трьох крапочках або двічі клацаємо на діаграму. І в заголовки діаграм і осі, ось тут, в тексті заголовка змінюємо на прибуток фірми 1000 гривень. Натискаємо Enter, і ось у нас вже підпис є. Можна змінити розмір шрифту, можна змінити по центру. Центру. Тут не можу сказати, мабуть, ні, тут не дає нам по центру змінити. Залишаємо так. Далі, що ще? Нам необхідно підписати наші дані. Бачимо, що стовпчики мають підписи. Це дуже добре, коли не просто стовпчики різним кольором, а, до речі, кожен колір відповідає кварталу, а ще і є значення. Переходимо на нашу діаграму і заходимо в ряди даних.
І обираємо, дивіться, в рядах даних є мітки даних. Коли ми натискаємо мітки даних, то автоматично всі підписи з'являються угорі. Можна розташування змінювати або угорі, або в центрі, або на там вершині, ось так. Ну, залишаємо автоматично, тобто угорі будуть ці підписи. Так, з налаштуванням першої діаграми основні налаштування ми виконали. Перевіряємо. Угу. Підписи є. Форматування виконано. І нижче можна підписати, що це у нас стовпчаста діаграма. Візьмемо, скопіюємо і додамо сюди. Можна об'єднати суміжні комірки і зробити ось так. Поставте в чат плюсик, у кого вийшло створити таку діаграмку.
Ну, тобто правильно, просто зробити, ну, переробити цю діаграму в інший вигляд.
У мене не вийшло. Наприклад.
Так, добре.
Да. Тепер ми створимо другий тип діаграми з накопиченням. Третій ви вже будете самостійно. Так, знову ж таки, обираємо діапазон даних разом з заголовками стовпчиків і рядків. Переходимо на вкладку «Вставити», обираємо «Діаграма». І тепер ми повинні там, де у нас налаштування, тип діаграми знайти саме з накопиченням. Коли ми наводимо мишку, то у нас є спливаючі такі підказочки. Ось стовпчаста діаграма з накопиченням є. І так само її налаштовуємо, як попередню діаграму. Тобто змінюємо заголовок. Угу. Навіть двічі клацнувши, ми можемо змінити заголовок. І далі можна додати об'єм через налаштування, ні, не через, через оформлення, через стиль діаграми додаємо об'єм. І так само додаємо через ряди даних підписи, мітки даних. Мітки даних. І у нас підписаний на кожному стовпчику, по кожному кварталу підписані дані. Зразу і візуально видно, і з числами підписи є. Угу. І також підписуємо, що це стовпчасте накопичення.
Можна об'єднати декілька комірок. Не вистачає. Зараз зробимо об'єднання більше. <clears throat> Так, отже, є. Третій нормована, трішки одруківка.
А, так. А, тобто зробив так.
Вийшло? А ну ще плюсик в чат.
Ну, ні, ну, как бы, ну, по факту вийшло, тобто я можу ще наробити там.
Угу. Давайте так, третю ви самостійно. Зараз розглянемо друге завдання. Так, угу, чудово, я побачила. Добре. А тепер розглянемо друге. Друге — це у нас <clears throat> проаналізувати середню зарплату по Україні за 2023 рік у вигляді точкової діаграми ми це будемо робити. Переходимо на вкладку «Середня зарплата», перевіряємо, чи є у нас там дані. Дані є. Можемо трішки зробити більше розмір, якщо так не дуже видно. І тепер для того, щоб побудувати лінію тренду, спочатку треба побудувати точкову або лінійну діаграму. Знову ж таки, вибираємо діапазон даних, переходимо на вкладку «Вставлення», «Діаграма» і обираємо стиль діаграми, краще точкову. Ось, вона є. А тепер ми її будемо налаштовувати. Навіть підпис автоматично додався, бачимо середня зарплата. Угу. Дивимося, що у нас середня зарплата менше ніж 10 тисяч не була. І тому, щоб нам краще візуально було видно значення, пропонується все ж таки мінімальне значення поставити в нашій діаграмі не 0, а 10 тисяч. Це знову ж таки через оформлення. Через оформлення йдемо, це у нас вертикальна вісь. Вертикальна вісь, тут є мінімальне значення, мінімальне, максимальне. Там, де мінімальне, ми вдруковуємо 10 тисяч. 10 тисяч. Натискаємо Enter. Бачимо, що <clears throat> вже більш промасштабувалася, можна так сказати, наша діаграмка. Далі, для того, щоб візуально було все ж таки видно по лініям, ми зробимо додаткові ще лінії вертикальні.
Так, переходимо на сітки та позначки. Вертикальна вісь є, і нижче, нижче шукаємо проміжні лінії. Ось проміжні. Можна ще обрати основні позначки. Ось так навіть можна зробити. Додаткові позначки ось, щоб було візуально видно, що де які значення. І ще, як варіант, <clears throat> щоб ліній було додаткових не дві, а, наприклад, 5, то ми можемо значення змінити на 5 замість 2 додаткових ліній, тобто кількість додаткових 5. Можна навіть 10, але це буде, ну, як на мене, занадто. Краще все ж таки 5. Шаг між значеннями у нас скільки? 2000, правильно? Так? 2000. І таким чином, скільки у нас буде кожна меточка? 2000 ми ділимо на 5. 2000 делим на 5. Это получается у нас по 400, да? Тобто 400, 400, 400, 400, 400. Вот так. Що ще нам необхідно зробити? Це побудувати лінію тренду. Лінію тренду. Для цього ми повинні перейти на ряди даних в оформленні і обрати там, де ми мітку ставили раніше на попередньому завданні, пряма, галочка пряма. Це і є лінія тренду. Тип лінії може бути за замовчуванням лінія, лінія функція, або експоненційна, або може бути поліноміальна, це коли значення, ну, різні у нас або більше, або менше, і різниця між ними велика. Для наших цілей залишаємо лінійну функцію. Угу. Толщину можна збільшити, зменшити, але нам більше Цікавить значення, які у нас будуть в жовтні і в листопаді. Щоб ми тут краще побачили все ж таки позначки, <clears throat> треба ще зробити деякі налаштування саме горизонтальної лінії, вісь, горизонтальна вісь. Обираємо горизонтальну вісь і ні, не тут, перепрошую, сітки та позначки, горизонтальна вісь, і тут треба поставити галочку «Основні позначки». Ось таким чином. На жаль, я так і не знайшла, можливо, у вас вийде додати додаткові горизонтальні лінії, наприклад, як в Microsoft Excel це робилося, дуже зручно. А так, ну, тільки візуально ми можемо з'ясувати, яке ж значення. Тобто, коли ми побудували лінію тренда, тоді ми можемо вже за жовтень дізнатися, яке у нас значення. Тобто це значення буде приблизно, скоріш за все, там 15. І за листопад. Листопад. Тобто проаналізуйте, яке значення у вас вийде. І ви повинні це записати як висновки в цій роботі. Так, у кого вийшло, ставте в чат плюсик. Всім іншим бажаю успіхів.